Селянин! Селянин, терміново! Селянин, скажи мені!
Що, що тобі сказати? Ріко, ти мене пугаєш.
Селянин, скажи мені, що мені побудувати?
В сенсі побудувати. Навіщо?
Селянину, я проспорив, і мені загадали терміново щось побудувати.
Що завгодно?
Ну, не що завгодно, але щось цікаве.
А, е, ну, е, ну тоді лабіринт. А, ні-ні-ні, зачекай. Е, лабіринт на дереві.
Лабіринт на дереві? Слухайте, а це цікава ідея. І для цього я використаю секретний ключ. Так, так, секретний ключ, друзі. А, ви не знаєте, що це таке? Ну тоді я вам покажу. Друзі, як ви бачите, в мене є ось така штука. Цей секретний ключ – це ключ до креативу. Тобто, якщо я його використаю, я зможу підключити собі адмінку на цьому сервері. А це означає, що ми зможемо побудувати щось грандіозне. Друже, підписуйся на мій телеграм-канал. Там я показую те, чого не було у відео. А також ти зможеш поспілкуватися зі мною. Переходь за ку ар кодом або за посиланням під відео. Ну що, друзі, ви готові? Давайте використовуємо цей ключ, щоб вийти в креатив. Все, друзі, як ви бачите, я в креативі. Ну що, почнемо пошук нашого дерева і побудови лабіринти в ньому. Друзі, як вам таке дерево? Не знаю, мені здається, воно замалувате. Знаєте що, в мене ідея. Якщо ми в креативі, давайте зробимо своє власне дерево. Для цього нам понадобиться саджанці. Давайте візьмемо саджанець дубу. І щоб воно швидко виросло, візьмемо кісткову муку. Все, друзі, давайте висаджувати ось так от дерево. Я пропоную зробити його десь тут. Тут буде досить таки оптимально. Так, виставляю ось таким чином дерево. Так, так, саме два на два блоки. І починаємо здобрювати мукою. Ой-ой-ой, щось у нас не виходить. Друзі, я зрозумів, чому не виходить. Тому що потрібно взяти темний дуб. А ми з вами взяли звичайний. Так, беру ще раз кісткову муку і виставляємо також два на два блоки. І починаємо, друзі. Ось таким чином. І так, подивіться, в нас вийшло. Як ви бачите, з цим деревом ми зможемо зробити вже трохи щось побільше. Ну що, беремо листя і починаємо робити фундамент. Візьмемо це листячко, як ви бачите, це листя темного дубу. І давайте ось таким чином нарощувати ось тут об'єм цього дерева. Так, друзі, нарощуємо, нарощуємо. І знаєте що? Це буде дуже незвичне дерево. Якщо ми хочемо, щоб це був лабіринт, друзі, нам потрібно зробити з вами дуже велику таку основу. Тому не шкодуємо це листя і будуємо все як треба. Друзі, ви уявляєте, скільки потрібно було б блоків листя роздобути, якщо б в нас не було креативу? Як це було б Важко. Це потрібно було ходити з ножицями і збирати ось ці листя. Так, друзі, подивіться, воно виходить велике дерево. Я пропоную починати виравнювати це все діло, щоб підігнати наш фундамент під одну висоту. До речі, друзі, а як би ви зробили лабіринт на дереві? Яке б дерево ви взяли? Не знаю, але мені здається, що дерево з темного дубу оптимальний варіант. Так, закінчуємо, друзі, і майже готово. Так, цей у нас е, куток трохи менший. Давайте його зробимо трошечки більшим. Додамо об'єму. І ось так по діагоналі все зробимо красиво. Все готово. Тепер, як ви бачите, в нас є рівноцінна платформа, на якій ми зможемо побудувати наш лабіринт. Так, ну що, почнемо. Для того, щоб зробити лабіринт, нам потрібно буде зробити в нього вхід. Друзі, я пропоную взяти деякий декор для нашого входу, щоб зробити його більш презентабельним. Ось так я пропоную виділити цей вхід. І починаємо будувати. Я хочу, щоб це було в форматі арочки такої красивої. І ось таким чином у нас буде наша арка виглядати. Також для брутальності можна додати ось такі блоки. І, звичайно, давайте їх поєднаємо ось так. Так, друзі, мені це подобається. Трішки павутиння, друзі. Зробимо більший прохід. І у нас є вже брутальний, красивий, загадковий вхід в таке дерево. Ще додамо ось тут ліан. І тут також. Сподіваюсь, що ці ліани будуть рости, щоб потім можна було піднятися до входу цього лабіринту. Так, друзі, ну почнемо. Пропоную робити лабіринт висотою десь три-чотири блоки. Давайте чотири. Обов'язково, друзі, робимо ось такий край. Край нашого лабіринту. Таким чином ми зможемо відділити одразу його розмір. Слухайте, мені здається, виходить досить таки прикольно. Він такий буде невеликий, але ми запхаємо сюди багато пасток, щоб він не виглядав легким. А також, друзі, я пропоную зробити один вхід і один вихід на весь лабіринт. Тобто зайти можна буде і вийти лише там. А також щодо пасток, нам потрібно буде вигадати якісь пастки, щоб ті, хто ходили тут, обов'язково на них натрапили. І, звичайно, задекорувати все ліанами. О, подивіться на це, ми стіни зробили. Ну що, починаємо робити тепер стіни для того, щоб зробити сам лабіринт. Слухайте, я пропоную робити поки з одного блоку, щоб бачити, як цей лабіринт виглядає. Так, друзі, у нас вже є вихід на сюди, і тут у нас тупик, і вихід сюди. Так, зробимо це ось таким от чином. І цей лабіринт буде вести, знаєте куди? В нікуди. Ось тут буде також тупик. Як бачите, в нас вже щось виходить. Так, і звичайно, у нас є вихід праворуч і ліворуч. Робимо це ось так. Так, друзі, і ось таким чином у нас виходить ось такий лабіринт. Тепер залишилось розставити тут пастки і покласти нагороду. Друзі, нагорода в нас буде ось така чаша. Ювелірний кубок. Я пропоную поставити його ось тут. Ставимо його ось таким чином. І тепер найцікавіше. Будемо розставляти пастки. Так, друзі, у ролі пасток у нас будуть ось такі шипи, токсичні шипи, відро з токсичною речовиною, ось такі гілки і така колюча проволока. Так, друзі, давайте почнемо ось тут. Ось таким чином будемо розставляти тут такі колючі проволоки, всілякі ядовиті штуки, щоб той, хто захоче пройти наш лабіринт, наткнувся обов'язково на це все. Ось тут можна розлити ось таку токсичну речовину. Як ви бачите, навіть в креативі мені від неї погано. Ось так розставляємо колючу проволоку, замаскуємо її з павутинням. І таким чином кожен, хто захоче тут пройти, буде потрапляти в це таке павутиння. Вийшовши сюди, ми знову виставляємо токсичні ось ці гілки. Я тут подумав, що можна зробити ось це все однією лужею. Таким чином, подивіться, у нас є ось таке озерце. Також, друзі, в нашому лабіринті є ось такі кармани, в які я обов'язково також нашпігую ось такими токсичними гілками. Тут також. А також не забуваємо про павутиння. Воно дуже перешкоджує проходженню всього лабіринту, друзі. Так. Ну, я гадаю, пастки готові, і тепер можна нам піднімати рівень цього лабіринту з одного блоку до чотирьох. Друзі, він вже виглядає досить таки страшно. Як тільки ми піднімемо рівень стін, я пропоную, друзі, фінально пройтися по пасткам. Можливо, додати якихось нових, або додати просто павутиння. Ще не знаю. Слухайте, вже виглядає непогано. Не забуваємо навкруги нашого озерця. І готово, друзі. Розставляємо фінально павутиння. І також десь додамо з цієї колючої проволоки, цього колючого дроту. Трошки тут, можливо, десь тут і фінально тут. А також, щоб ніхто не вирішив збіжати, друзі, зробимо ось такий паркан, через який ніхто не зможе втікти. Для краси давайте додамо ось тут об'єму. Ось так, ось так. Не жаліємо, щоб воно виглядало симпатично. Це ж все ж таки дерево. І додамо ліан. Ось так, ліани, ліани, ліани. Повсюду ліани. Так.
І, друзі, презентую вам лабіринт на дереві. Ось він, подивіться на це. Повний пасток і секретів. Ніхто не зможе його пройти. Ну що, друзі, пропоную вам його пройти зі мною. На щастя, я пам'ятаю, як його проходити. Ну що, переходимо назад в звичайний режим виживання і починаємо проходити цей лабіринт. Так, ну, я, як та людина, яка його робила, сто відсотків знає, куди йти. Ау, ау, ай, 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 це боляче! Жесть! Фух, слухайте, я пройшов сюди. Ай-яй-яй, це паски. Ні-ні-ні-ні-ні, назад, назад. Так, Ріко. Ауч, це було боляче, капець. Слухайте, я не туди пішов, походу. Давайте проходимо далі. Так, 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 ой-ой-ой. Бачите, я ві- бачу цю паску. Так, так, я знав про неї. Так, лягаємо і пролазимо під нею так обережненько. Є, супер. Ось ще одна. Ха. Що, Ріко, гадав, я не помічу? Я помітив. Так, так, так. Ау, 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 ауч. Ой, боляче, боляче, давайте скоріше вилазимо. Так, давайте стаємо. Ой-ой-ой, фух. Слухайте, тут це озеро. Мені здається, я не туди попав. Хоча, знаєте, ні, я ж, я ж знаю, куди йти. Зараз я це пройду. І стрибаємо. Ой, все, я в це озеро не попав. Я не дурний. Так, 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 обережненько. Давайте скоріше. Павутиння навіть спасає. Ай, колюча, ай, дрот цей. А, капець. Ау, це просто жесть, друзі. Його не перестрибнеш, навіть не зламаєш. Що, повертаємося назад? Давайте, давайте, давайте. Ау, ай-яй-яй-яй, капець, мене нудить. Ай, це токсична вода. А, друзі, що відбувається? Ой-ой-ой-ой-ой, я не туди настрапив. Ні, капець, вилазимо. Так, лягаємо, все, тікаємо звідси. Жесть, я, я що, загубився? Я сам потрапив в свою пастку. Це жесть, друзі, що мені робити? Друзі, терміново поставте лайк, щоб я пройшов цю карту. Так, друзі, мені потрібно пройти тут. Пролазимо, пролазимо. Давайте, є. Слухайте, мені здається, ай, ні, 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 капець, а, що ж таке? Куди лізти? Не знаю. Так, мені ще здається, що туди. Давай, давай, Ріко. Ні, походу, не туди я пішов. Так, давайте сюди проходимо, пролазимо. Слухайте, а це не так вже й просто, як я гадав. Так, ай-яй-яй, знову це, капець. Що? Я взагалі туди йду. Як тут пройти? Жесть, друзі.
А, все, не туди, не туди, тікаємо. Слухайте, не хочу признаватися, але мені здається, я заблукав в цьому лабіринті. Я знаю чому. Тому що ти не поставив лайк. Так, так, терміново став лайк, і я виберусь звідси. Ти що, не знав? Точно поставив? Добре, тепер я виберусь. Так, друзі, мені здається, я вже близько. Перемога вже тут. Так, давайте ось сюди. Так, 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 є, є. Давайте тут пролазимо, щоб не встрявати в це павутиння. Є! Я знайшов цей кубок! Друзі, я виграв! Я пройшов цей лабіринт. І тепер <laughs> мені потрібно лише повернутися назад. Як це зробити? Добре, пролазимо. Так, Ріко, ти зможеш. Давай, це павутиння тебе не затримає. Давай, давай, трішечки є. Вибралися. Фу. О, залишилось лише... О, я бачу вихід, друзі. Я йду в правильному направленні. Давайте, давайте, давайте. Є. Ай, ні-ні-ні, не сюди, не сюди. Все, є, я пройшов це. Друзі, ви уявляєте, я це зробив. Я пройшов наш шалений лабіринт. Це було досить таки важко. Я гадав, що це буде легко. Ви уявляєте? Навіть я, та людина, яка побудувала цей лабіринт, в ньому застрягла і не пройшла з першого разу. Друзі, у мене для вас пропозиція і невеличкий сюрприз. Прямо зараз напиши коментар, який би ти лабіринт побудував, і той, в кого набереться найбільша кількість лайків під його коментарем, отримає від мене цю карту. Так, так, прямо цю, в якій я зараз знаходжусь, з моїм лабіринтом. Від мене. Тому, друже, терміново пиши, вигадуй, який би лабіринт ти побудував. Якщо твій коментар набере найбільшу кількість лайків, то я зв'яжуся з тобою і відправлю тобі цей лабіринт на дереві. Так, так, не прогавай таку можливість. Терміново пиши коментар. Ну а якщо вам сподобалось це відео, друзі, обов'язково підписуйтесь на мене. Це допомагає мені бачити вашу віддачу, передивлятися всі мої плейлисти з моїми пригодами по Майнкрафту. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити всі нові відео. І повторю ще раз, пишіть свій коментар, якщо ви ще цього не зробили. Це дуже мотивує мене робити нові, якісні, класні відео і робити для вас сюрпризи. Ну а з вами був я, Ріко, як завжди. До нових зустрічей, друзі! Пока!